Добрий день! Сьогодні ми з Артемом підготували для вас розбірку е, осінніх ароматів, але ми трошки замішали новинок в нашій мережі. І, Артем, з чого будемо починати?
Ми познайомимо вас е, з продовженням лінійки е, ритуалів від Nobile дев'ятнадцять сорок два бренду. Почнемо ми з La Dea Bendata. Новий аромат, який присвячений азартній грі в лото і поняттю, коли італійці для того, щоб виграти, зверталися до е, свого особливого соннику, який трактував е, всі сни, переводив в цифри. І таким чином вони е, випробували свою вдачу. Неймовірний аромат з марципаном,
Тут відчувається прямо на старті.
дуже красивий рожевий перець, виноград і амбра тут також є. Дуже стійкий, це парфум. І прям в нього такий ідеальний теплий шлейф, осінь-зима, прям і взимку він буде дуже добре звучати.
Так класно, що ми саме зараз отримали ці аромати, тому що...
Він мені щось нагадує, до речі.
Що? Ну, щось таке з марципаном, щось є.
Так.
Але я не можу зараз згадати, сказати, що прямо от щось... Завжди я можу якусь асоціацію провести, а тут ні. Щось в мене якось не виникає.
Ну, от марципан тут такий яскравий і впізнаваний.
Ну, але він не такий супергурманський, ні?
Ні, не гурманський, він такий з перчинкою, я би сказав.
Угу. Мені дуже подобається.
Не, прям не такий е, солодкаво-компотний.
Я завжди дуже чекаю аромати Нобілі. Це наш з Артемом такий найулюбленіший бренд.
Так, у них дуже крута філософія, дуже глибоке занурення в Д Н К.
Бренд аутентичний. Якщо казати про Італію, це, мабуть, для мене найіталійський бренд. Ну,
Так, італійський вайб сто відсотків передають, і вони а, абсолютно завжди використовують лише італійські компоненти, ну, максимально, наскільки це можливо, для того, щоб бренд слугує так званою візитівкою Італії, вони прославляють саме свою країну.
одразу можемо сказати, о, це Нобілі, це італійці, це Нобілі.
Так.
Мені подобається.
Класний. Мені теж подобається, хочу собі такий.
А, так, а наступний аромат, мабуть, я вже про нього розповідала, але хочу трошечки вам нагадати про нього, тому що зараз починається ідеальний просто а, погода ідеальна, ідеальний вайб цього аромату, тому що це аромат East від бренду Akro.
Я вже його тестував, мені він на собі. Мені він прям дуже подобається.
А, ви знаєте, друзі, цей аромат, ну, відносно новий, ну як, дві тисячі двадцять третій рік.
Кінець, здається, так, минулого року.
Ну так, десь так.
Зараз бренд випускає дуже багато ароматів, прям насичує своє портфоліо. Я б так сказала, це так, від назви це все про схід, але це, в цьому ароматі заявлено дуже багато уду, але це не такий звичайний уд, як ви в такому звичному розумінні. Це не уд від Франциско Куркджана, це не Вандер Уд від Comme des Garçons. Це такий, знаєш, Артем, я б так сказала, це уд для початківців.
Він лагідний.
Лагідний. Тут більш я відчуваю, от зараз на старті я відчуваю малину, вона там на верхах, а потім я відчуваю вже багато уду, але лагідно його підкреслює нотки амброксану. І мені це дуже подобається.
Мені теж він подобається, я його носив один раз на собі.
Він дуже комерційний. Це не про таку, не такий уд, як буває з нотками плісняви. Мені деякі уди пахнуть навіть як сир брі такий, як голубий сир.
Мені взагалі не подобається уд як компонент.
А тут він класний, скажи.
Він непомітний, я б так це сказав.
Він непомітний, він лагідний. Я ж кажу, це якщо ви тільки но знайомитесь з нішею, і з нішею такою, ну там, де про уд, а, от спробуйте саме цей аромат.
І він суперстійкий ще.
І так, так, дуже стійкий.
От шлейф в нього неймовірний.
А, я не люблю і не любила ніколи монталівські уди, і якось я не полюбила уди, мені здається, через Монталь.
Я, до речі, не пам'ятаю монталівські уди.
Я пам-, я пам'ятаю.
Я пам'ятаю це все шоколадну тематику фруктову, а уди самі по собі.
Я пам'ятаю.
Ну, я їх тестував колись, але...
Блекут, Мускут, Маскут.
East Class.
Іск, іст гарний аромат для осені, стильний, дуже такий зігріваючий. Спробуйте, я сподіваюся, що наша рекомендація буде вам в нагоді.
Так.
Наступний.
Продовжимо знову ж таки продовження Нобілі. Дуже багато новинок дав нам за... Давайте почнемо з ось цього, двадцять шість. Я вважаю його одним з таких компліментарних от із, із останньої, останніх запусків лінії Ритуалі.
Я вже його тестувала.
Це Nobile двадцять шість, Nobile двадцять шість. Цей аромат присвячений двадцяти шести чеснотам неаполітанського короля сьомого. І він, вони дуже круто зберігають Д Н К взагалі італійський свій і черпають натхнення в, в людях італійцях, в, в своїй країні, в якихось місцях, з повітря.
Такі завжди класні історії бренду. Хочеться його просто вдихати.
Тут неймовірний акорд дуже такий завуальований кави. І він класно, так, і він класно поєднується.
Завуальований бергамотом, як на мене.
Ось тут мені саме ідеальне поєднання мускатного горіху. Я горіх п'ятдесят на п'ятдесят відношусь в парфумерії, не завжди він мені подобається, але ось тут кава з мускатним горіхом, прям вау-ефект. І він от мені чомусь асоціюється він е, з таким casual стилем, е, чоловічим. Саме от я на дівчині його
От я його, я його на собі розносила, але от також. Хоча ми ж з Артемом не розділяємо на гендери аромати, але чомусь він мені здався чужим на мені. Не знаю чому.
от ще через такі сухі м- деревні акорди, от чомусь перша асоціація в мене, коли я його затестив, от все ж таки таки чоловіча, гарна чоловіча версія, кежуальний стиль. От, от на жінці я його не уявив.
Мені, може, трошки тут заважає дуже багато бергамоту на верхах. Не знаю чому.
Ну, він піде відразу.
Ну, от не від-, не відразу. Потім цей перець, ну, от я на собі його якось так не відчула комфортно.
Ну, в будь-якому випадку обов'язково до затесту, тому що аромат дійсно гарно зроблений і е, класно представляє, саме класно показує е, сам бренд Nobile, який дуже багато і душі, і часу, і любові вкладає в кожен аромат.
Так, ну наступний аромат у нас буде такий бренд з іспанським характером. Це так.
Багато разів ми вже про нього говорили.
І не просто так, тому що нам він дуже подобається, і є що, про що казати, і вони також випускають зараз дуже багато новинок. А, ну, це не новинка цього бренду Beso Canalla, і він не такий популярний в цьому бренді, хоча... Спробуй. Ну, нагадаю, ти, ми ж спробували вже неодноразово.
Ну, він не мій.
дві тисячі вісімнадцятий рік, він не новий. Ви знаєте, ця, цей аромат, взагалі всі аромати Beso Beach роблять дуже відомі парфумери. Там і Домінік Рапійон Beso Dorado робив, а це Анік Мінардо. А вона робила такі відомі дуже аромати, як Figment Amouage, Port Royal, а Figment чоловічий, а Port Royal це жіночий вона робила аромат.
Знаєш, звідки я її запам'ятав, цю парфумерку? І вона назавжди в мене запам'яталася. У мене є один з найулюбленіших ароматів, лімітоване видання Kenzo Peace and Love Vintage. І саме вона його робила.
Mm-hmm.
Він простенький, але там концентрація бобів тонка неймовірна.
Я не знаю.
І цей аромат мій найулюбленіший. Його дуже давно немає вже в виробництві.
У тебе він є?
Пустий флакон, як згадку, як, як символ.
Mm, я б хотіла спробувати.
А він пахне флакон, до речі.
Так?
Так.
Даш спробувати. Ем, вона безліч зробила класних ароматів, вона дуже поважна парфумерка. А, мені подобається цей аромат.
А, на верхах я відчуваю неролі, а потім вже одразу вступає шафран. Тут багато шафрану.
Ну, не мій, чесно.
Мені дуже він подобається.
Мені подобається...
Хоча тут сахарні такі нотки, їх багато, він гурманний.
Ні.
Алкогольно-гурманний аромат. А, ну, я е, хочу порекомендувати цей аромат тим, кому подобаються такі аромати, як Angel Share, е, бренду Kilian. От такі аромати, котрі, а, Smoky Heart, також бренді Kilian. Він алкогольно-гурманно, такий шафраново-сахарний аромат. Трошечки алкоголю з гурманикою, він сексуальний. Ну, класний аромат. Я його хочу на собі носити, от коли зараз буде десь там десять градусів, він буде так звучати. Я просто у минулому році його носила.
Ну так, до речі, в... зараз ще в спеку таку осінню, він, ну, мені ні, а взимку я його не пробував, до речі. Ще раз, ну може я ще закохаюсь.
Ти знаєш, тут ще геліотроп, і він дає таку терпкуватість аромату.
Ні.
Тут стільки класних інгредієнтів, мені він дуже подобається. Хоча він не супер, я ж кажу, це не їх хіт, там хіти трошечки інші, але він вартує того, щоб звернути на нього увагу.
Так. Якщо хочете бути інакшими і щоб у вас запитували, що на вас сьогодні вдягнуто із аромату, то зверніть увагу на Beso Canalla, тому що компліментарний аромат дійсно.
Пальто. Так. Угу. Beso Canalla. Іспанці.
І знову ж таки Nobile і їх аромат A' Grazia. Це
Пам'ятаєш, ти казав, що я асоціююсь з Akro, хоча це не так, я не люблю цей прям супербренд. Елака так, а от Akro ні. А, а от ти у мене з Нобіля.
з Nobile?
Угу.
Ну, добре. Не найгірший бренд. A' Grazia, знову ж таки, лінійка Ритуалі, і цей аромат присвячений безкомпромісному червоному кольору і буйству емоцій в людині, який він викликає.
Далеко не найгірше.
Тут дуже багато шоколаду, тут дуже багато малини, тут є сандалове дерево в, з, разом з малиною.
Боже, сандал, який гарний сандал.
Ну, такий контрастний, дуже неочікуваний ефект він на мене призвів.
Я хочу запитати наших глядачів, скажіть, а ви відчуваєте, що зараз в сучасній парфумерії повертається такий ще тренд на супергурманику? Дуже зараз її багато. Напишіть в коментарях. Може, якісь приклади суперкласних гурманних ароматів?
Може, якісь улюблені новинки гурманіки у вас є.
Угу. Будемо чекати. Мені подобається цей аромат.
Мені теж подобається. Оце чистий унісекс.
Чистий унісекс.
От для всіх абсолютно.
Сандал. Хто полюбляє сандал, ми рекомендуємо, тому що він тут класний. Тут багато мускусу в ньому, він сухий.
М, Мені подобається, прям супер подобається. Сандал завжди для мене чомусь в деяких ароматах звучить так вершково дуже, а тут він такий сухий, як...
Знаєш, що він мені нагадує?
Що?
А, оці цукерки з вишневі з лікером.
Мені ні.
А мені от нагадує.
Ні. Всі цукерки з лакером...
Оце гіркий шоколад в переміжку з цим лікерчиком, не з самою вишнею, а з самим лікерчиком.
Так, а мені ні. Мені ні. Мені більш канала, без канала такий. От мені більш такий.
Ні, мені ось цей. І тут ще така дика трояндочка.
Дика?
Ну, от така, знаєш, ці дикі троянди не...
Ваніль тут є.
Ваніль також тут є. Ну тут цариця – це шоколад. От прям відчувається супер.
Італійська спокуса. Так?
Так, клас.
Мені теж подобається.
Мені подобається, я його не носив, треба буде поносити.
Так, ну і наступний аромат для мене, мабуть, це відкриття, відкриття року. Це бренд Sora Dora. І я вже, мабуть, про нього розповідала, але хочу, хочу нагадати, тому що я прям, мабуть, хочу підтвердити, що він мене так вразив. І досить е, всі аромати мені дуже подобаються.
Ні, бренд крутий.
А відзначити я хочу саме аромат Мандорле. А, мені здається, що це такий сучасний ем, аромат. Зараз таки, такі аромати дуже люблять. Тут на старті відчувається такий мигдаль.
Мені дуже подобається.
<laughs> Мені дуже подобається. Але тут за от таку нотку, вишневу мигдалеву нотку, відповідає дуже багато бобів тонка. Тут боби тонка просто...
М, Знаєш, що я ще зараз згадав? Всі, хто е, любить Serge Lutens, Рахат Лукум, аромат, який е, зараз в дзвіночках, його зняли з виробництва в звичайних флаконах. Він прям, ну, от на старті один в один. У мене є залишок Рахат Лукуму невеликий, так.
Так.
Е, і от Мандорле, мені здається, вони надихались цим ароматом, тому що він дійсно в такому лютанівському стилі, і от мигдаль лютанівський.
От, от він просто неймовірно, неймовірно чистий. Я...
Вовчиця ще з лютансу мені, ні, а мені от асоціюється.
Ні, мені ні. Ні, мені ні. А, я не хочу навіть порівнювати з Lost Cherry Tom Ford, тому що це більш такий еталонний аромат. Він більше там к Serge Lutens, ніж к Tom Ford, тому що там для мене вишня якась така штучна, а тут вона прям справжня, соковита.
Ти мені зараз згадала про вишню, ти пам'ятаєш мій улюблений аромат Мансери Wild Cherry, від якого всі кашляють?
А, точно, точно.
Ось теж такий вайб.
Ні, мені ні. Взагалі ні.
Ну, він не те, щоб схожий, але мені нагадує дуже він.
М-м.
А, тут ще є алкогольна нотка, це нотка рому, і вона дуже м'яко відчувається.
А мені подобається.
І я сьогодні чогось так, от, знаєш, нативно підібрала просто елегантні якісь такі супер аромати. Мені здається, що це незвичні аромати, не хайпові такі прям супер аромати, не на слуху. Ті аромати, котрі ви будете стояти десь у кав'ярні і всі будуть спрашувати, боже, ну що таке на вас звучить? Я такі компліменти отримувала і вже неодноразово, а саме Мандерле, мабуть, найбільше. І це така нова ера ароматів, це ніша в своєму справжньому розумінні. Сора Дора, вони мені...
Без уваги ви не залишитесь. І останній е, аромат із добірки – це е, гарний, хороший, маловідомий поки що бренд е, La Manufacture, французи, які обожнюють східні такі композиції, вайби насичених сандалових, мускусних, удових композицій.
Mm.
Вони надихаються дуже часто ними.
Обожнюю La Manufacture.
І це ти нанесеш, окей.
Давай я нанесу.
І це е, аромат Омелія сорок чотири, який присвячений е, храму в Єгипті. Такий єгипетсь, єгипетський відпочинок.
Він також такий відносно новий. Угу.
Класне поєднання е, папірусу, праліне і червоних ягід. Він, ну от по кольору він, здається, такий ух, щось деревне, е, прям таке сандалове, пачулєве.
Таке незвичне поєднання. Угу. Бальзам, щось таке.
Але от праліне тут додали, і він такий згладив всю композицію, і він такий дуже тихий, спокійний, але неймовірно стійкий.
Ти знаєш, я в ньому відчуваю якісь квіти.
Тут є фрезія ще.
А, от вона є.
Фрезія, до речі, яку я останніми,
Я не, я її не, я не відчуваю її, да, так, я також не зустрічаю.
за останній рік-два я не зустрічав її активно в парфумерії.
Я дуже люблю цей бренд, там безліч класних ароматів. Це дійсно класна ніша, і якщо бажаєте, можемо прям вам зняти огляд на цей бренд, тому що там дуже багато ароматів, про котрі хочеться розповідати, там є така своя естетика, там є що розповісти про кожен аромат, кожен аромат з історією. Я дуже люблю, коли не просто аромат, да, от, ну, от там бренд, і просто там аромат з акордом таким-то, і все. А як Nobile, да, там є історія, кожен аромат має якісь коди, отак і бренд La Manufacture. Аромати дуже стійкі, вони будуть шлейфити. <laughs> Ну так, десь вісім годин так точно.
Мені ще подобається, що там а, через безліч ароматів а, можна знайти на будь-який смак, підібрати для себе прям а, класну версію.
Угу. Є такі цитрусові, легкі, є дуже глибокі такі шкіряні аромати. Це мені подобається. Але я хочу також для нього Так, градусів десять.
Ну, я його так бігло тестував нещодавно, але не пробував.
Я його спробувала. Я його пробувала, але ж треба трошечки почекати, так градусів десять, щоб було. Тоді він буде так класно відчуватися.
Ні, хороший, хороший такий. Мені подобається у нього кашемір і симфонія, а ось цей
Leather – це взагалі моя любов. Це просто, коли вам подобається замша.
з гостринкою.
От бачиш, ми вже почали просто розказувати про бренд. Тому пишіть в коментарях, якщо бажаєте, ми зробимо це для вас.
Якщо цікаво, так, обов'язково розповімо і зробимо огляд на La Manufacture.
Ну все, такий коротенький огляд.
Добірочка для вас, користуйтеся цією шпаргалочкою. Якщо не знайомі з ароматами, обов'язково познайомтесь, тому що зараз найкращий сезон для носіння подібних композицій. Про свої улюбленці на осінь згадуйте в коментарях, ми обов'язково все подивимось, нам теж цікаво.
Підписуйтесь на наш канал, чекаємо вас в коментарях. Па-па!